Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Насправді єдиний крок у цьому питанні тільки один – це коли друзі та родичі Зеленського та його влади підуть з Зе Ес У, коли сини Стефанчука, Мосійчук та інших підуть служити в Зе Ес У, коли Подоляк, Петров з Івановим та інші нарешті дійдуть до військкоматів, пише політолог Мирослав Логійко. Тоді, коли влада також буде служити, тоді крадівництво на забезпеченні Зе Ес У на десятки мільярдів, якщо не зникнуть, то зменшиться суттєво, бо ж для свого рідного лисого з кварталу чи Подоляка вже не буде шкода ні дронів, ні ребів, ні ракет. Тоді дійсно буде мета виграти війну, а не вкрасти якнайбільше. І втекти з України, забезпечивши навіть правнуків, а поки влада буде ділити суспільство і одних відправляти в один кінець без максимального забезпечення, іншим давати комфортне життя за умови читати оди найвеличнішому, нічого не зміниться. І Путін і Зеленський відводяться з ситуації, коли українці перестануть критикувати Зеленського за його зійтись посередині, а почнуть підтримувати те, що втримає владу в Україні. Але тимчасове перемир'я та заморозка по лінії зіткнення не вирішать питання і не зупинять війну. Якби Зеленський та Путін не подавали це як перемогу, чесна мобілізація для усіх з термінами та ротацією – це єдине рішення. Люди потрібні у Зе Ес У, у забезпеченні Зе Ес У, у виробництві зброї та інших критичних підприємствах. Поки що я бачу тільки, як Зеленський робить з суспільства два табори – звичайний українців та українці під дахом ОПИ, які все більше ненавидять один одного. Розповідають, як кур'єри Глово їздять, виконують замовлення мертвих душ, які купили бронь і не з'являються навіть на роботі. Розповідають про місця у всіляких юракадеміях у КИЄВІ на Харківському шосе по десять тисяч доларів бронь, і таких історій безліч, і таких ланцюжків, потоків, мільярдів доларів з кожного посередника на гору безліч. І всі це чудово знають і розповідають, а як іти на завод і реально працювати руками, виготовляти зброю для Зе Ес У та звичайну зарплату на держпідприємстві так нікого. Студенти сімнадцять-двадцять років працюють. І всі, хто у темі з владою, звісно, цю владу будуть захищати, бо ж захищають свої гроші і тепле місце не в окопі та не біля станка. Влада Зеленського усіх робить своїми спільниками, мазначами, спільниками, які будуть топити усіх, хто починає говорити і намагатися виправити це задзеркалля кривих дзеркал. Я розумію, що Зеленський одним махом вирішує одночасно три головні питання: це і контроль за нелояльністю окопам, як Дмитра Штанька з ліцензію адвоката відібрали, це кеш багато мільярдів доларів на вибори, щоб усю бидло докупити. І третє – це знищити рейтинг і довіру до Зе Ес У, змінити її на страхи і ненависті суспільства. В той же час політолог Петро Дербаль пише наступне: мир любою ціною, який у змозі змові проштовхують Путін з Трампом на непотрібний, бо такий мир любою ціною для нас стане рівнозначним капітуляції України, і умовою такого миру будуть не тільки відмова від п'яти областей, а щось значно гірше, а саме перше повернення домовленості на державному рівні щодо рівнозначної Деукраїнізації. Друге – повернення російської ФСБшної церкви, відновлення її впливу на державні структури та свідомість українців щодо рівнозначно повернення України під вплив Росії. Третє – катастрофічне скорочення чисельності Зе Ес У, що рівнозначно програшу у новій війні через декілька років. Четверте – скорочення або повне позбавлення нас військової допомоги від США та Європи, нейтральний статус України і заборона вступати в будь-які військові союзи, що також гарантує нам програш і капітуляцію через декілька років. П'яте – примусова відмова України від компенсації за зруйновані міста за рахунок Росії, що позбавить нас можливості відбудувати знищені міста та інфраструктуру і надовго залишитись нас найбіднішою країною Європи та ще й наполовину знищеною. Шосте – скасовування санкцій проти Росії від США та Євросоюзу, що дозволить Росії дуже швидко відновити свій промисловий та військовий потенціал і через декілька років знову напасти на Україну, можливо, і на Європу. Сьоме, хоч і не де юре, але де-факто визнання російськими Криму та ще як мінімум чотирьох областей України. А зараз питання, чи погодяться українці на такий мир, коли дізнаються про його справжні умови, про які Росія уже зараз відкрито заявляє. На всякий випадок нагадую, що Трамп – це не Сполучені Штати, а Зеленський – це не Україна. Переконаний, така змова не пройде, а в Конгресі вже готуються до введення нових мит проти Росії. Тут головне, щоб ми, українці, не погодилися на капітуляцію, навіть якщо ОПА президента на неї погодиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.